Отримали ми позитивний висновок експертизи на проект, два з половиною місяці чекали. Проект у нас вже був готовий на початку травня. Але у зв'язку з тим, що приймався новий Д Б Н, я думаю, ви знаєте, він вже вступив, вступає в силу з першого листопада, вже всі, в принципі, проектні організації і експертиза, вони вже враховують ці вимоги. Тому е, більше двох місяців проектанти змушені були м, фактично кожного дня проводити в експертизі, вносити зміни до певних розділів під вимоги того Д Б Н, який повинен був бути прийнятим і вступити в силу от, там, з першого листопада цього року. Але вже висновок отримали. Зараз е, заключаємо договір з підрядною організацією, будемо отримувати е, дозвіл на будівництво і, в принципі, розраховуємо за там, два-три місяці, що буде це протирадіаційне укриття збудоване. Взагалі зараз така ведеться якби політика в нашій країні, в тому числі, звичайно, нашою обласною військовою адміністрацією, що кошти будуть виділятися виключно на протирадіаційне, на протирадіаційні укриття, на будівництво укриттів, бомбосховищ, простих мова навіть і не ведеться. Виключно вже такі укриття з підвищеним рівнем захисту, скажімо так. Споруда підвищеного ступеню захисту, в тому числі вона може витримати удар якби і ядерний, і там можна буде сховатися і декілька днів знаходитись, тому що там, звичайно, під це все врахована і вентиляція, і кількість місць, квадратних метрів там на одну особу. Ну, там багато своїх нюансів, які в порівнянні до звичайного укриття, можна сказати, споруда і більш комфортна, і з більшим рівнем захисту. Якщо в наших дошкільних навчальних закладах, в укриттях, що в Старих Петрівцях, що в Лютіжі, цим укриттями будуть користуватись виключно діти і персонал, то в шкільних закладах, звичайно, будуть мати змогу користуватись і ті люди, які проживають поруч, тим більш розраховано на кількість значно більшу, ніж там кількість учнів і вчителів, які працюють в цьому закладі.